Тут дуже важливо е, позиція світу. Світу було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому-двадцятому роках начхати на українців, так само, як на башкірів, так само, як на вірмен. Світу був, займався іншими справами. Сьогодні світ бачить картинку. Сьогодні світ е, боїться, що вся Росія потрапить в руки Китаю. Е, сьогодні світ боїться нерозповсюдження ядерної зброї. Тому на ваше питання, пане Олексію, хто буде забезпечувати це? Місцеві еліти разом. Е, ті люди, які є сьогодні лідерами путінського, місцевими намісниками путінського режиму на місцях, а водночас ті люди, які є сьогодні лідерами національно-визвольних рухів. Люди схожі на українського Чорновола свого часу і на українського Кравчука свого часу. Так чи інакше, поєднання націонал-демократів з е, старими сильними елітами, які мають досвід, гроші, е, силовиків, але не мають картинки майбутнього, а сьогодні путінський режим нічого не може запропонувати людям, ніякої картинки майбутнього, так само, як комуністичний режим не міг нічого запропонувати в дев'яносто першому році. Все це до цього призведе. Оці всі люди якось все це розберуть на запчастини. Але світові потрібна буде, звичайно, дуже велика підтримка нових незалежних держав у разі, якщо вони оберуть демократичний шлях розвитку, тому що тільки це зможе завадити тому, що, пане Олексію, ви сказали, спробі якихось чергових а, тоталітаристів відвоювати знову весь простір. А, але ви знаєте, якщо буде Сибірська республіка, Уральська республіка і незалежні республіки Поволжя і Північного Кавказу отримують свободу, а вони про це мріють, то я думаю, що можливості Москви за щось там воювати будуть дуже обмежені.